Свято дитинства та безтурботності, перший день літа та початок довгоочікуваних канікул. Традиційно у Міжнародний день захисту дітей працівники Палацу культури Рівненської АЕС організували та провели для дітей і підлітків Вараша музично-розважальну програму. На відміну від попередніх років, захід пройшов у стінах закладу. Запросили до участі усіх охочих, вихованців гуртків та юних жителів Вараша. Організатори попіклувались про те, щоб усім було цікаво та весело.
Підбирали конкурси, різні розваги та ігри відповідно до віку, тому що ми розуміли, що будуть різні дітки, бо ми запрошували всіх діток Вараша. От, і підбирали більш складніші і простіші конкурси.
У холі Палацу культури усіх учасників зустріли ведучі. Там вони познайомились та почали свій шлях в пошуках ключа від літа. Мандруючи залами закладу, дітям необхідно було виконувати усі завдання організаторів, відповідати на питання, розв'язувати логічні задачки, бути спритними та швидкими у рухливих конкурсах, допомагати своїм друзям у командних завданнях, а ще танцювати та розважатись.
Потрібно проводити навіть під час війни, тому що дітям і так немає куди зараз піти, погуляти. І дуже багато дітей раді прийти на таку розвагу, і вони веселі.
Щоб діти не знали, що таке війна, щоб не плакали, щоб насолоджувалися своїм дитинством.
Завершили захід у холі. Символічний ключ від літа був схований під деревом бажань. Учасники на паперових долоньках написали свої мрії та приклеїли їх до імпровізованих гілочок.
Я мрію про кота, щоб мене котик маленький був, біленький.
Я мрію, щоб закінчилася війна і моє бажання поїхати в Рівне, в село і в Карпати.
Ну, я написала, щоб закінчилась війна, бо я так не хочу, щоб хтось вмирав або десь загублювався, або зникав десь.
Дерево бажань рясніло мріями про перемогу та мир. Сьогодні це найбільше бажання усіх дітей. Світлана Рудник, Андрій Затірка, УІТАЗГ РАЕС.